Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити огляд ще одного будиночку для початку гри у Вайтрані. Ось як ви бачите, ось наш Вайтран. Ось вони ворота. Ми йдемо сюди от направо, цей закуток, і тут з'являється ось такий люк, як ви бачите. Там знаходиться одна кімната всього лише, але для початку гри, я думаю, цього цілком достатньо. Цей будинок дуже добре підійде для тих, хто грає в режимі виживання, тому що там багато їжі, багато різного пойла, там є зіллячка, є інгредієнти, є трошки металу, ліжко, звичайно ж, мається. І тут маються всі крафтові станції. Тобто, знаходячись прямо всі в цьому будиночку, можна не бігати нікуди, відразу ось тут все зробити. Тут є все, правда, крім пентаграми душу, її тут немає. Я про неї трошки забула. Ось бачите, відразу на початку знаходиться алхімічний стіл. Ось вони зілля, ось вони інгредієнти, це все активно, це все можна брати. Ліжко дає бонус, ось там ще інгредієнти. Так, тут у нас ще трошки ювелірки є якоїсь. Що вона все, коли там дивилась. А тут у нас а, камешок. Тут знаходиться рандомний лут. В цій скрині, я думаю, краще нічого не зберігати, тому що воно рандомно там щось з'являється. Ось тут під ліжком знаходяться ще дві скрині, вони пусті. Ось тут є трошки, ось бачите, три е, е, капшики оці ось з грошима. Книжки, шафка ця пуста. І ось дивіться, ці всі бутилки, вони всі активні, їх всі можна брати спокійно. Ось вона у нас, які їжі тут знаходиться, дивіться. Це все можна брати, воно все активне. І, звісно, приготувати їжу можна. Ось вони металу, слитки. Ось відразу є меч, який можна тут же і покращити і користуватися ним. Ось, бачите, зовсім невеличкий, такий затишний. І для початку гри прям просто ідеальний будиночок, я думаю. Прям, я думаю, для мисливця особливо підійде, дивлячись просто по інтер'єру. На цьому все. Всім дякую. До побачення.